В день похорону тягнула з квартири померлої доньки килим, мікрохвильову піч та норкову шубу, коли дізналася, що квартира належатиме тільки онуку. Історії про спадщину. Моя мама померла рано від онкології і нещодавно. Перед смертю вона зробила на мене заповіт на квартиру в Києві. Я тоді її запитав, нащо заповіт, адже є тільки я і бабуся, що поганого мені хто зробить. Але мама мені тоді сказала, що, синку, ти молодий і нічого не розумієш. Від твоїх родичів треба тебе захищати, а не вони тебе захистять. Ну, я тоді подумав, зробила і зробила, її воля, може робити, що хоче. Але в день похорону, коли ми пішли до маминої квартири робити поминальний обід, моя бабуся та інші родичі почали прямо за столом розбиратися, що робити з цією київською квартирою, як її продавати, як її ділити навпіл гроші, скільки мені дістанеться грошей, скільки бабусі дістанеться грошей. Ну, я тоді й сказав, що бабуся, ти знаєш, а є заповіт на мене. Тому ділити ми з тобою нічого не будемо. Мама так захотіла, щоб вся квартира була на мені. Тут я роблю ремарочку, до речі, тому що померла тим, що вона зробила заповіт на сина, вона позбавила свою матір права на половину квартири. Адже син та матір, вони спадкоємці першої черги, якщо нема заповіту. А заповіт є, і таким чином вся квартира відійшла сину. Тим паче, матері немає ще пенсійного віку, і вона не має обов'язкової частки в цій квартирі. Тому що якщо б вона досягла пенсійного віку, вона б там мала все одно 1/4, не дивлячись на заповіт. А так виявилося, що вона нічого не має. Тобто донька, коли робила такий крок, певно, вона знала, що робить. Ну і в бабусю мою, як чорт вселився. Вона почала мітатися по всій квартирі, просила показати заповіт. В мене була ксерокопія, я їй його показав. Після чого вона почала відкривати шафи, дивитися, що де є, схопила мамину шубу, схопила мікрохвильовку, килим і викликала собі таксі. Ми в шоці з іншими родичами сиділи за столом і спостерігали за її маневрами по квартирі. За кілька днів вона повернулася із бригадою грузчиків і виносила меблі, якісь речі, постільну білизну, творила повний дурдом. А я просто сидів і дивився. Бабусі, виявляється, плювати на маму. Я більше з нею спілкуватися не буду. І хлопець, до речі, навіть не уявляє, наскільки це розповсюджена історія там, де є